Новий сезон «Сімпсонів» пророкує несподіване майбутнє для України. У мережу потрапили кадри нового сезону культового мультсеріалу «Сімпсони», відомого своїми пророцтвами. Цього разу шоу спрогнозувало сенсаційні події для України. Президентом стане жінка Юлія Тимошенко. За результатами виборів вона, користуючись підтримкою Дональда Трампа, випередила своїх конкурентів. Один з яких, Володимир Зеленський, після поразки відправляється на відпочинок та читає лекції в університетах світу. Тимошенко здобуває повагу на міжнародній арені та швидко наводить лад в Україні, економіка йде вгору, країна процвітає, а нову лідерку обожнюють усі – від бабусь до військових та блогерів. Також цікаво, що Тимошенко призначає прем'єр-міністром чоловіка, який підозріло нагадує Валерія Залужного. Серіал побачить світ вже у дві тисячі двадцять шостому році, проте, судячи з картинок, які потрапили в мережу, події відбуваються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож чекаємо на нові серії з нетерпінням.